Всім привіт! Сьогодні у нас 7 число. Температура 22 на вулиці. На вулиці прям шепче погодка. Все позеленіло. Ще буквально недільку-дві і вже косить треба буде повним ходом. Такі діла. Уже сьогодні виніс картошку з погріба. Зложив, хай вже прогрівається. То не так її, в принципі, тут і багато на посадку буде. Ну, хватить цієї. Погода, звісно, взагалі прекрасна. Можна вже в маєчки ходити. Пшеничка, звісно, не підсипана селітрою, не піддобрена. Ну, що буде, то буде. Кріт почав ковирятися вже он. Раз, два, три, чотири, п'ять, восемь кущиків вже, чи тих я горбиків вже наробив. Ці туї, мабуть, відсілялись. Дві самих кращих, мабуть, чи навіть побачимо. Пересаджу, мабуть, до траси. Смородину тут пересадили, малий вчора сажав.